Всім доброго дня! І так, в попередньому відео ви бачили розборку цієї бензопили. О, поршень, який от так він в такому стані. Затягнуло кольця. Через те, що впускний патрубок був розірваний, одна з головних причин. Ну, а потім також ще вияснилось, що хлопці працювали в сильну жару, домики з дерева, з руби строять, і сильна жара, і також перегріли бензопилу. Тому, ну, одне з другим. Основна причина була, звичайно, в тому, що тягнуло тут воздух. Ну, це вже як хвора людина. Застав хвору людину якусь зробити роботу важку, то, звичайно, якщо зрівняти з здоровою, то їй буде важче і це нашкодить їй. Так само і от такі поломки. Але сьогоднішнє відео у мене буде про те, як регулювати карбюратор, як це правильно робити. Але просто перед тим, як я саму зборку бензопили вам не буду показувати, хотів просто ще показати одну таку важливу деталь. Часто не звертають увагу майстри, коли складають бензоінструмент. Оце місце, так, як бачите, тут такі сильні вже вибоїни, раковини. До речі, на цьому старому, ну, майже тут ідеально, все рівненько. А на цьому в такому стані. Як це лікується? Ну, дуже просто. Такий широкий пильник, якщо є по можливості у вас. Ну, можна і малим, але ширшим, бачите, на всю площину. І так рівняєте цю площину, щоб не було цих раковин, щоб глушитель ну, герметично притягувався до цього, і він вам потім не буде відкручуватися і не буде розбиватися. Часто люди на це не звертають увагу. Були у мене на ремонті навіть такі вже бензопили, що оці вушка взагалі там повибивано, що навіть вже оцим пильником не можна було підрівняти площадку, хоча циліндр ще в нормальному стані. То це не є добре. До речі, чоловік дістав собі беушний цей мотор сам в хорошому стані. Не знаю, скільки йому це обійшлося, але мотор в хорошому стані. Я відмив, відчистив. Все добре. Кольця поставлю нові. Так, звичайно, сальники нові, цей патрубок перехідний новий. Так. Отже, я зберу бензопилу і покажу регулювання карбюратора. Так, думаю, на цьому хватить. Більше нема потреби рівняти. Ну, звичайно, зараз це все треба відмити, щоб оцей алюміній не залишився. Компресором видути і можна збирати. Такий зазор з новими кольцями. Ідеально поршньова в чудовому стані. Хоча і старі кольця ще не критичні, ще, ну, в середньому стані зазор був. Отже, з чого ми починаємо регулювання карбюратора? Ну, майже на всіх карбюраторах стандартне налаштування винтів. Винт L закручуємо до упора. Але так, щоб, ну, якщо вже трошки туго так починає завинчуватися, тоді вже залишаємо, щоб ви не старалися з силою так закрутити до упора. Отже, ми закрутили до упора і тоді півтора оборота відкручуємо. Завважуємо, наприклад, це положення, або на отвертці десь собі мітку якусь поставити. І один оборот, так, і півтора обороти. Це буде початкове стандартне налаштування. Винтаж, якщо не зірвана пластмаска, то з заводу відрегульовано положення таке, яке має бути. Ви маєте можливість лише на пів оборота так регулювати. Ну, бажано також відкрутити на максимум на початок. Винтел відкручуємо на максимум. Якщо вже ця пластмаска зірвана, а вона зривається тільки в тому випадку, якщо вже карбюратор старий і, ну, як останній варіант вже нічого не допомагає, тоді зривають цю пластмаску, відкручують повністю цей винт і прочищають цей канал. Ще як варіант, він може бути, ну, забитися. І тому цю пластмаску ну, відщелкують, відривають і продувають канал. В іншому випадку, якщо новий карбюратор, то його взагалі не варто цей винт, ну, винт цей регулювати. Маю на увазі відкручувати повністю і щось намагатися робити. Але якщо він у вас без пластмаски вже, якщо вже, ну, крайній варіант, ви відкрутили цей винт, тоді також закручуєте до упора і рівно на один оборот відкручуємо. Так, це буде стандартне налаштування, початкові майже на всіх карбураторах. Далі. Кінцева регулювання карбуратора. Ставимо його на бензопилу чи до бензокосу, там немає значення. Заводимо бензопилу. Якщо бензопила завелася, значить, все в порядку, ніде не підтягує повітря, поршньова в нормальному стані і карбюратор хороший, робочий. Якщо вона в такому положенні не завелася, значить, скоріше всього, у вас, навіть якщо ви відрегулюєте карбюратор, практика показує, що йде якась ще інакша проблема, через яку бензопила чи бензокоса не буде працювати справно. Тому шукаємо цю проблему. Отже, якщо бензопила, бензоінструмент завівся, <clears throat> тоді винтом L намагаємось, ну, це вже в залежності від стану поршневої, так, від компресії. Ну і фактично також в деякій мірі від стану карбюратора і зносу його. Деколи, ну, в основному потрібно закручувати до того моменту, поки не починаємо чути збільшення оборотів. Ну, на практиці це ось так виглядає. Тобто, як бачите, ми закручуємо до того моменту, поки починають збільшуватися обороти. Якщо ви вловили цей момент збільшення оборотів, тоді Рівно на 15 градусів відкручуємо за годинниковою стрілкою. Назад відкручуємо рівно на 15 градусів. Тобто, якщо отаке положення, ми на тільки відкручуємо. Якщо бензоінструмент в цей час у вас глохне, підкручуємо винт холостого хода, додаємо так. І добиваємося по можливості, ну, деколи на 15 градусів, на повних 15 градусів не вдається відкрутити, тому що навіть якщо ви закрутили цей винт холостого ходу, інструмент у вас глохне. Тоді можна, ну, від 15 до, так, закручувати до того моменту, поки буде стабільна робота бензоінструменту. Отже, граємось так із цим винтом. Також резко нажимаємо на газ і резко відпускаємо. Якщо бензокоса резко набирає обороти, бензопила чи коса набирає резко обороти і ви відпускаєте, вона не глохне, стабільні обороти, значить, все правильно ви налаштували і правильний холостий хід ще можете собі трошки підрегулювати. Це винт L так налаштовуємо. Винт H, це якщо ми налаштували оці два винти, холостий хід і винт L. Переходимо до налаштування винта H. Але має бути прогрітий бензоінструмент, мінімум 5-10 хвилин має попрацювати. Так? Ну, поки ви будете оце регулювати, час піде, і ви вже, ну, приблизно ці 5, мінімум 5 хвилин бензоінструмент нагріється. Починаємо регулювати винт H. Зразу скажу, в ідеалі його виставляти по тахометру, якщо у вас є. Дивимось характеристики даного бензоінструменту, які обороти мають бути максимальні з ріжучою гарнітурою, не без, а з ріжучою гарнітурою. Тобто там бензокоса чи з диском, чи бензопила з ланцюгом. Тоді зажимаємо повністю газ, максимальні обороти і вловлюємо той момент, коли закручуємо винт або відкручуємо також, але в основному цей винт закручувати також треба. Вловлюємо той момент, коли максимальні обороти з'являються також. І з того моменту відкручуємо назад до того моменту, коли бензоінструмент починає вже, ну, як в народі кажуть, троїти. Так, завважили оце максимальні повороти, оберти і той момент, коли бензоінструмент вже починає троїти. І приблизно десь Робоче положення буде десь приблизно чуть більше за середину в сторону відкручування. Тобто, якщо максимальні обороти, то ми відкручуємо до того моменту, поки не починає троїти, і потім повертаємо приблизно до середини. А не, ну, навіть чуть не доходимо до середини, щоб суміш була трошки більше збагачена, ліпше було. Так, тому що ну, якщо ми відкручуємо, то збагачується суміш. Так. І це ну, починає троїти якраз із-за того, що заливає вже так, двигун. Ну і ми намагаємось трошки убавити топливо, але не настільки, щоб вже не була бідна суміш. Так. Тобто з того моменту, коли починає троїти, ми трошки закручуємо десь по половині від максимальних оборотів і доти. Ну, практика це вже все рішає, як кажуть. Саме ліпше, якщо є тахометр, виставити за тахометр. Потім, якщо це все зроблено, знову перевіряємо винт L, чи не, тому що деколи від цієї регулювання оце трошки нарушується вже холостий хід і середні обороти винта L. Якщо ну, ми не задоволені ще чимось, трошки коригуємо винт L так само, як я говорив на початку. Пробуємо знайти максимальні обороти. Так, потім вертаємо десь приблизно на 15 градусів, добиваємося устойчивої роботи, стабільної роботи бензоінструменту. Так. Ну і починаємо, наприклад, бензопилою різати. Якщо ви відчуваєте, що трошки ну, неправильно щось працює, то можете на максимальних оборотах можете ще винтом H підкоригувати. Трошки, можливо, треба топлива додати, може, не вистачає сили, так. Або, можливо, наоборот, забагато топлива, так, тоді ми закручуємо трошки. Ну, вже, але це вже таке буквально там 5-10 градусів і менше. Ми це крутимо ну, приблизно от такому, як кажуть, діапазоні регулювання. І все. Якщо після такого налаштування бензоінструмент не працює так, як слід, значить, проблема або в карбюраторі, або в ЦПГ. Дивимося двигун, перевіряємо сальники, так, підсос повітря, можливо, десь.
Глушитель, можливо, забитий, ну, фільтр топливний, так, багато причин може бути. Да, щодо фільтра топливного. Це все, звичайно, оця вся регуліровка проводиться в такому разі, якщо ви впевнені, що топливний фільтр, цей, що в бензобакові, у вас не забитий. Він, ну, найкраще його новий поставити, так, якщо вже він у вас, ну, багато там років бензоінструмент працює, то ліпше його поміняти або хоча б продути компресором, подивитися його, в якому він стані, чи не може бути в ньому проблеми. Так. Отже, такий принцип регуліровки. Так. Ну, я так регулюю за роки вже і можу сказати, що це саме найкращий варіант, тому що є ще там деякі варіанти інші. Я дивився в Ютубі хтось. Але я думаю, що це найліпший варіант такої регуліровки. Так. Так, ну все. На цьому все сьогодні. Складаю цю бензопилу, відрегулюю її. Але це, думаю, вам уже не буде цікаво дивитися, тому що там попередні ролики вже є багато. Я показав, як я ремонтую саме цю бензопилу 250 штиль. Так. На ремонті далі у мене тут, можете побачити, 361 і 26 260 штиль. Так, ну це мої дві. 25 штилі мої. Ну і ще бензокоса. Коли буде час, FS 55, то вже на черзі, як буде можливість. Так. Ну що, всім пока. Радий, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Буду радий відповідати на ваші питання. Пока.